Так, панство, сьогодні ми давайте трошки поговоримо про те, які основні принципи того, що треба для того, щоб ви виводили маток на пасіці. Тому що ми будемо запускати цей процес. У мене процес виведення маток пересікається напряму з утворенням відводків. Поки що не буду казати вам і розкривати всіх карт, просто давайте step by step, тому що ж я зараз вам все розкажу, ви не будете відео дивитися. Але далі в наступних відео буду виложувати. Сьогодні на пасіці у нас тут оцей точок, ми беремо цей точок, це в мене, я так собі вже там десь позначив, що це в мене YouTube точок, я вам його показую. Значить, тут ми маємо на сьогоднішній день раз, два, три, чотири, п'ять сімей. 5 сімей, але класних, хороших робочих 5 сімей. Всі працюють. Давайте підійдемо до одної із них, до цих сімей. І зараз... Ой-ой-ой-ой-ой. Втаранилась в мене бджола. <clears throat> І зараз ми з вами будемо намагатись проаналізувати по характеру льоту, з якої сім'ї ми можемо зробити сім'ю-виховательку для виведення маток. Дивимося на сім'ю номер 8. Сім'я номер 8. Ну, класична сім'я. Тут вони тако літають, летять десь туди, летять збирати нектар, пилок. І я вам скажу, непогано збирають, тому що зараз на пасіці є непоганий це. Ну, інтенсивність льоту задовільна. Далі. Дивимося на сім'ю номер 5. Вона у нас іде п'ятим номером, номер не висить. Значить, що з цією сім'єю? Ну, непогана інтенсивність льоту. Вони собі там знайшли десь шпаринку, шастають через магазин. В принципі, нормально, нічого тут такого страшного немає, але інтенсивність льоту слабенька. Йдемо далі, до сімейки номер 3 і номер 2. Значить, підходимо до цих сімей. Та сама історія, я пригнуся. Тут оці дві сім'ї інтенсивність льоту мають приблизно однакову. Сила сімей поки що ми не обговорюємо, просто обговорюємо інтенсивність льоту. Значить, інтенсивність льоту в сім'ї номер 2 значно вища. От в цієї сімейки інтенсивність льоту значно вища, чим інтенсивність льоту в сім'ї номер 3. Добре це чи погано? В будь-якому випадку, що в першій сім'ї, що в другій сім'ї, непогано. Але коли ми дивимося всередину, ми все взнаємо трошки по-іншому. Йдемо до сім'ї номер 1. Я так і хочу, щоб мене сьогодні бджола вжалила. Ну і сім'я номер 1. Вони, в принципі, літають, але слабовато. Ми знаємо, що в них інтенсивність льоту буде слабенька, тому що, відповідна кількість улочок всередині в сім'ї. Їх там 4 улочки, або 4 рамки, трошки більше, 5 улочок виходить, але 4 рамки.
І така сім'я нам на виведення маток саме, наголошую, по силі сім'ї не підходить. Далі. Ідемо далі. Ми дивимося на принос пилку. Дуже цікавий момент. Давайте підійдемо. Допустимо, умовно, ми вибрали собі сім'ю номер 2 і сім'ю номер 8. Підійдемо і подивимося на характер переносу пилку. Багато пасічників цього не, ну, скажімо так, по барабану для них. Який пилок носять безпосередньо бджоли. Давайте подивимося. Значить, от ви дивіться і я дивлюсь. Значить, тут у нас, візьму, щоб легше було мені тримати камеру. Дивимося на цей льоточок. Значить, пилку йде в сім'ю небагато, але йде. Йде жовтого кольору, йде білого, бачу, кольору, отакий сивуватий. І, ну скільки? Раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Перепрошую, дуже незручно тримати камеру. Ну, з десяток бджілок зараз принесло, але інтенсивність льоту не дуже. Бачимо два вида пилку, переважно білий і жовтий. Ну, такий насичено оранжевий, я б сказав. Да? Цей оранжевий пилок більш за все з яблуні несуть. Білий пилочок більш за все якоїсь грушки, якогось іншого дерева. А можливо, цей ще жовтий пилочок несуть з кульбабки. Також може бути. Все, бачите, два вида пилку сім'я несе. Два вида пилку. Все, більше немає. Да? Но в природі є більше. І це дуже важливий такий момент. Окей. Бачу, що білий і жовтий. Ну, оранжевий. Так, перейдемо до сім'ї номер 3. Точніше, номер 8. Передаю камеру для Анички. Йдемо до сім'ї номер 8. Зараз я вам скажу, в чому суть. І в чому різниця. Так само підходимо тут низенько. І беремо, спостерігаємо за цією сімейкою. Давайте я вам збільшу. Значить, дивимося, теж бачимо той самий жовтий, той самий більший, але інтенсивність переносу пилку значно вища. Давайте трошки поспостерігаємо. Можемо рахувати, скільки бджіл перенесло обніжку, і бачимо червоний, бачите? От в бджілки ось досить такий насичено червоний колір. Ось до вона обчухрується. Насичено червоний колір. Через камеру так трошки погано видно, я підсунуся, щоб мене вжалили, звісно ж. Дивіться, насичено червоний колір. Бачите, на одній, на другій бджілці. Бачите? Оранжевий і червоний. Чітко видно різницю, бачите, да? Так, і ясне діло білий. Дивіться, який червоний колір. Так, перепрошую, бо мене тут вже атакують. Так, відходимо і буду вам пояснювати, в чому суть. Так, я відходжу звідси.
Так, бо бджоли інтенсивно працюють, а ми їм мішаємо. Ну ми теж працюємо, але ж вони того не знають. Значить, ця сім'я, от ми посиділи, побачили червоного, жовтого і умовно білого кольору. Да, це відтінки. Значить, а та сім'я несе тільки два вида пилку. Значить, оця сім'я з точки зору, тобто сім'я номер 8, з точки зору сім'ї збиральниці, вона набагато інтенсивніша. Тому що по силі, що восьма, що друга, вони однакові між собою. Якщо дивитися всередину. Да, там кількість рамок розплоду в них іде однакова, лише там трошки менше бджоли в номер 3. Але збиральність її, ну як бджіл-збирачок, іде набагато вища. Тобто темперамент сім'ї по збору, скажімо так, збору в цілому продовольства в сім'ї номер 8 набагато більший. Якщо ми подивимося по цих перших двох характеристиках, інтенсивність льоту 8 і 3, 8 і 2 в нас однакові, а саме характер збору в сім'ї номер 8 цікавіший. Да? Тобто, поки що вибираючи з цих двох сімей, я б зупинився для того, щоб зробити сім'ю-виховательку саме з номер 8. І виховательку, і материнську сім'ю. Я б від тої матки хотів би взяти саме геном. І плюс в сім'ї номер 8 на одну рамку обсиженість, ну там обсиженість там набагато плотніше, і в сім'ї номер 2 так само була б файна обсиженість, але діло в тому, що ну, тут вже на той момент, коли я робив ці розширення, тут сім'я була сильніша, значить, в них там в цілому кращий розвиток. По різних може бути причинах, тому ми дивимося на характер збору, от просто збору самого нектару. Якщо ми ще подивимося всередину, візьмемо третій пункт, який ми можемо використати для того, щоб визначити собі сім'ю, то є щільність засіву. Ми можемо тоді проаналізувати вже якість матки, якість того, які будуть приблизно її дочки. І коли ми ще подивимося на характер того, скільки там є трутових комірок всередині, скільки звичайних комірок, тобто ми займаємося повним аналізом сім'ї по, скажімо так, визначенню якісніших господарських показників. Ну і ще такий момент є, от сім'я номер 8, вона трошки злобливіша за сім'ю номер 2. І в цьому вся суть. Ну, побачимо. Особисто я зупинився б на сім'ї номер 8, да? І виключно по цьому от моменту, що вони ще й приносять червоного кольору пилок. Да, я от зараз тако спостерігаю теж, я бачу, що є обніжка з червоним кольором. Червоний колір обніжки Оранжевий колір обніжки і білий колір обніжки. Тобто бджоли набагато краще, інтенсивніше шукають угіддя. І от зараз спостерігаю за сім'єю номер 2, то я не бачу цього червоного кольору до цих пір, а в цьої видно. Десь вони звідкись надибали, десь рознюхали ще якусь акваторію. Ну, для багатьох це може показатися єрундою, для багатьох це може показатися, ну і подумаєш там, несуть ті різну обножку, а ті... Воно то так, але ця сім'я набагато більше принесе в майбутньому нектару, меду, тому що тут може якась лінія більш схильна до того виду квітів, які дають червоний пилок. Да? А от та сім'я, вона не несе той червоний пилок. Можливо, причина не в тому, що вона його не знайшла, а причина в тому, що просто бджоли не орієнтуються на ту квітку. І такий момент може бути. Це така різниця між карпатськими бджолами і степовими українськими, що українські степові йдуть на гречку і регулярно йдуть. Вони орієнтуються, що вона виділяє до 12 години. Да? А от карпатські бджоли на гречку вже після 12-ї, якщо вони втратили цю всю історію, і потім знов треба прийти на гречку зранку, вони вже не приходять. Тобто вони не орієнтовані на ту культуру. Або, наприклад, різниця в довжині хоботків. Карпатської бджоли хоботок дещо довший. Ну, я не пам'ятаю, наскільки точно, але, здається, в степової бджоли 6,8 мм хоботок, а в карпатської бджоли щось там в районі 7 мм хоботок. Що карпатській бджолі дає більше можливості збирати, наприклад, мед з люцерки, да, або з конюшини, тому що там глибина квіточки, щоб достатися до деннишка, там де нектарник, набагато більше. Через то карпатські бджоли краще використають взяток з такого виду медоносів. От і така різниця є, і ми це повинні теж орієнтуватись. Тому по характеру переносу на сьогоднішній день я готовий сказати, що сім'я номер 8. Але якщо ми візьмемо в цілому, ну, я ж за цими сім'ями спостерігаю, ці сім'ї в мене довгий час розвиваються, сім'я номер 3 в мене взагалі з одводка розвивалася, бо ця в мене як сім'я була, вона давала відводки, вона забезпечувала, але це різні лінії. Це я вам зразу кажу, щоб ви не думали, що це вони між собою не родичі. Вони взагалі, це в мене сім'я вже багатько років в мене ця сім'я працює, а та сім'я в мене привозна. Тобто, от бачите, трошки ця все ж таки краще. Але треба подивитися в журнали, не пригадую, з якого року вона в мене тут, ця восьма сім'я. Тут тільки вулики мінялися, да, табличка перевішувалася, так що все в цьому плані нормально.
Через то отак. Ну і плюс перезимувала восьма сім'я трошки краще, тому що там підмору взагалі не було. Я не відчищав звідти підмор. Значить, там його було дуже мало, щоб бджоли самі справилися і цей. А сім'я номер 3 там все ж таки трошки я підчистив підмору. І потім, ну, агресія. Восьма сім'я трошки агресивніша за третю. Трошки, ну як трошки, добре, її страшно відкривати. Я вам чесно кажу. Ой-ой-ой, бачите? Ай-яй. Не треба махати на пасіці руками. А це значить, що треба закінчувати відео по аналізу того, як ми вибираємо сім'ю виховательку. Коротше, я думаю, посил ви зрозуміли. Чим більше в бджоли буде продуктивність, да, тобто ми це можемо зорієнтуватись банально по кольору обніжжя на сьогоднішній день. Да, це, що бджоли тут збирають. Так що підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Комусь може сподобається такий спосіб, такий підхід, а комусь може і не сподобається. Хтось каже, малий взагалі там поїхав кришею, нічого не понімає. Ну, може і так, може дійсно нічого не понімаю. Але от я собі от таку, да, там колись систему випрацював, вичитав з дуже багатьох джерел. Це все не просто так я собі придумав. Тобто то все є певні, скажімо так, ознаки того, як воно має бути. Да? І якщо ще глибше копнути, ми можемо зробити морфометричний аналіз, ми можемо зробити кубітальний індекс визначити, ми можемо визначити дискоїдальне зміщення саме на крилах, да? По прожилках і так далі. Але то вже лабораторний аналіз, то вже треба більш детально визначати ці всі речі. Ніхто в Україні там, ну, може, менше 1% людей понімає, що це таке взагалі. Через то потрібно робити примітивну селекцію. Хоча б таким чином. От бачу знову, червоне пішло, пішло, пішло. Щось вони десь більше знайшли, чим та сім'я. А там як не було видно, так і не видно. Тому сім'я-вихователька в мене буде сім'я номер 8 на цьому точку. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. А, і ще з тої сім'ї я меду викачав більше в минулому році. Отак.